Пізніше він поступає в Туріно в політехнічний вуз. І от перша його схильність була, це був великий спортсмен. Він свого часу навіть виступав за юніорську збірну в бігу на 400 метрів, в естафеті він брав участь. Але ось коли він навчався в технічному вузі, його вчитель побачив неабиякий хист юного молодого хлопця до малювання карикатур, власне, графічної тонкої роботи. Він малював карикатури, він малював до студентських газет, до міських газет малював. І він розуміє то, що його спорт, треба відлучатися від спорту. Він покидає спорт, він закінчує політехнічний вуз в галузі будівництва, власне, приватного будівництва. Стає він, відслуживши військо армії в 37-38 роках, він повністю себе присвятив мистецтву. Він розуміє, що це його життя. Він поступає в Академію мистецтв у Турині. На жаль, війна. Війна. І в 43-му році він опиняється у концтаборі, тобто був інтернований до нас. І цей шлях, який він пройшов, ви вже чули, власне, від Канн до Тернополя, і ці його малюнки. Повертаючись в 44-му році до Польщі, він має можливість вже виставити навіть свою персональну виставку. Він робить в Польщі виставку і таємно переїжджає до Турина. До кінця війни він таємно переховується у Турині, закінчує Академію мистецтв. І в 48-му році він, розуміючи, що Італія розбомблена війною, нема на прожиття місця і часу, він виїжджає до Аргентини і стає тим, яким його так само друга течія його мистецтва — це є архітектура. Він зайнявся повністю дизайном квартир, дизайном будівництва і стає архітектором. Пізніше приїжджає його дружина з дітьми до Аргентини. Мине час, і в 55-му році він приїде на Різдво додому, до Італії, і зрозуміє, що без Італії він не може. Він повертається до Італії і стає архітектором також. Він буде оформляти будинки, оформляти квартири і займатися, бути інженером. Ну, але він творець, він митець. І він залишається в повсякденному житті. Скільки б він не працював на інженерію, на архітектуру, але він залишається графіком, залишається митцем, залишається художником. І він малює, малює, коли вже він відійде. І от, власне, в 75-му році вийде ця перша, і ця збірка, яка була ним сформована разом з другим своїм італійським офіцером, який давав коментарі до цієї книжки. Буде дуже багато його персональних виставок, буде і в Турині, буде і в Римі, буде в Сан-Тропе, буде в інших містах, в Сан-Маріо, дуже буде багато його персональних виставок. І коли вже він відійде від професійної діяльності, він присвятить себе повністю мистецтву. 1992 рік, 1 серпня, він увійде у вічність. Родина по смерті, в лікарні він лежав в 91-му, переживши операцію, подарує останню картину його, власне, тій клініці. І дуже буде багато створено разом, власне, з нащадками цих двох офіцерів. Ця книжка побачила добре світ вдруге і дали йому життя на персональну виставку, тому що як син Гельмі, так другий син, який був, це, власне, коментар, потім вони, власне, це і зробили.